Ну, на четыре человека.
Так, все, будь ласка, починаємо наш урок. Уже розмови припинили. Е, Матвій камера, Діма камера. Зараз урок математики. Так, переходимо, будь ласка, е, до нашої презентації. На, на минулому уроці ми повторювали з вами множення і ділення на десять і сто. Давайте пригадаємо правила. Е, Що ми знаємо про множення і е, множення?
Предлагали.
Я, ну, я питаю, що ми з вами знаємо про множення і ділення на сто?
Що коли число збільшується на сто, то
Справа ми додаємо скільки нулів?
Ну, якщо е, ми помножимо там сто помножити на три, то буде триста. То, то ми
Тобто справа ми
Два
додаємо до
додаємо
нулі.
цього числа дві, два нулика.
скільки? Два нулі. Якщо десять ми множимо на три, то справа ми додаємо скільки нулів?
Один.
Один.
Один. Якщо ми ділимо е, число на сто, то ми що робимо? Нулі прибираємо по кількості, на яке число ми з вами ділимо.
Прибираємо два нулі.
Е, Пригадуємо множення на одиницю. Що ми знаємо про множення на один?
Ми помножимо число, то ми отримаємо те ж саме число.
Що коли множиш, то
То ми отримаємо те саме число. При діленні на одиницю ми отримаємо те саме число, а якщо ми число ділимо на те саме число, то ми отримаємо завжди один.
Один.
Що ми знаємо при множенні на нуль?
Якщо ми помножимо на нуль, то ми отримаємо нуль.
то коли множиш на нуль,
То ми і отримаємо нуль. Що ми знаємо з вами е, при діленні нуля на число?
Отримаємо нуль. Якщо ми поділимо е, нуль на число, то ми отримаємо
то ми нуль на число
А
нуль.
буде нуль.
якщо ми будемо число ділити на нуль?
Ми отримуємо
Число нуль нельзя
То
Поділити.
делить.
Число на нуль ділити не можна.
Число нуль
Добре, сьогодні ми будемо з вами повторювати, повторювати знаходження частини числа. Будемо розв'язувати задачі з частинами. Будь ласка, як завжди, ми починаємо урок із усного рахуночку. Будемо, будь ласка, рахувати разом з вами. Подивіться, будь ласка, у нас є ланцюжок. Будь ласка, п'ятнадцять додати п'ятнадцять, Злата Свистун.
тридцять.
тридцять, Максим Зарецький, тридцять помножити на п'ять.
дев'яносто.
Максим, я щас дам дев'яносто.
А, ой, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, Даша, сто п'ятдесят відняти сто.
п'ятдесят.
Даша. Буде п'ятдесят, будь ласка, Софія, п'ятдесят помножити на п'ять.
п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Ну, п'ять це буде.
Андрюш, ти Софія? двісті п'ятдесят. Андрюша, двісті п'ятдесят відняти п'ятдесят буде двісті.
двісті.
Добре, відкриваємо наші зошитки. Від домашньої роботи відступаємо два рядочки, записуємо, о, чотири рядочки і записуємо. тринадцяте вересня <clears throat> класна робота. тринадцяте вересня класна робота. Нам потрібно каліграфічно прописати число, але подивіться, яке. Нам потрібно число вісімсот сорок дев'ять збільшити на один. Яке ми каліграфічно будемо прописувати число?
Е, шістсот п'ятдесят.
вісімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят. Будь ласка, записали тринадцяте вересня класна робота, каліграфічно прописали число вісімсот п'ятдесят. Сьогодні ми працюємо зі сторінками підручника, підручника п'ятнадцять сімнадцять. Будь ласка, відкриваємо підручничок на сторіночці п'ятнадцять і перше завдання. Нам потрібно перевірити правильність обчислень. Якщо е, неправильне є обчислення, і правильно поставити у відповідних виразах дужки. А подивіться, завданнячко вісімдесят вісім на сторіночці п'ятнадцять. А, правиль-, перевірити правильність обчислень і поставити, де треба дужки. Ну, будь ласка, перший вираз коментує і перевіряє.
Можна
Будь ласка, Матвій.
я?
Вираз шістдесят чотири поділити на шістнадцять, помножити на два і помножити на два. Подивись, будь ласка, нам потрібно перевірити, чи правильно виконаний цей вираз.
Правда.
Ні, мені не треба правильно слово, мені треба конкретно розв'язок. Перша дія яка?
Не знаю. шістдесят чотири поділити на шістнадцять.
Я?
Матвій, ну да, звісно, у нас один Матвій в класі.
шістдесят чотири поділити на шістнадцять.
Скільки це буде? Скільки буде шістдесят чотири поділити на шістнадцять? Як ми це знаходимо? Способом випробовування, тобто способом підбору. шістнадцять на два скільки буде?
Так, шістнадцять е, помножити на два, це дорівнює тридцять два.
Це буде тридцять два. Підходить нам тридцять два? Ні. шістнадцять помножити на три, скільки буде?
А, чотири. шістдесят чотири поділити на шістнадцять, чотири.
чотири, добре. чотири помножити на два.
чотири, вісім,
вісім помножити на два.
шістнадцять.
Правильний у нас цей вираз?
Мгм.
Ні, має бути шістнадцять. Або як ми маємо поставити дужки? Тобто нам потрібно тут було поставити правильно дужки. шістнадцять помножити на два, скільки буде?
тридцять два.
тридцять два.
тридцять два помножити на два буде шістдесят чотири. І якщо, би, як, якщо у нас будуть стояти ось так дужки, то буде відповідь один. Так, добре, дивимося наступний вираз. Єгор з коментуванням. Андрюша, не ялося.
сімдесят два е, е, мінус тридцять два. Так, е, перше е, ще е, дужки чотири додати чотири вісім. сім, е, тридцять два поділити на вісім це
тридцять два поділити на вісім. Що ми думаємо?
чотири, чотири, чотири.
чотири. сімдесят два відняти чотири, скільки буде?
Е, щ- е, шістдесят вісім.
Вираз розв'язано правильно. Дивимося далі. Максим Зарецький. сорок вісім поділити на частку чисел дванадцять і три помножити на два.
Я це і так знаю.
дванадцять поділити на три це буде так. Е, Це буде чотири. сорок вісім поділити на чотири м, це буде дванадцять. І дванадцять помножити на два це буде двадцять чотири. Неправильно.
Неправильно. А тепер давайте подивимося, як би ми могли поставити дужки з вами так, щоб відповідь була шість. Ну, дивіться. дванадцять поділити на три, скільки буде?
А, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю.
Давай, Максим, коментуй, де треба дужки ставити?
Е, дв- е, дванадцять поділити на три, е, помножити на два.
Потім ще й
Правильно, ось оце потрібно взяти в дужки, тому що дванадцять на три – чотири, чотири на два – вісім, а сорок вісім поділити на вісім буде шість. Якщо б якби ми поставили ось так правильно дужки, то відповідь була б у нас правильно. Дивимося далі. Андрюша, сорок вісім поділити на дванадцять, поділити на три, помножити на два, дорівнює двадцять чотири. Спочатку розв'язуємо вираз, перевіряємо правильність, будь ласка, розв'язку. сорок вісім поділити на дванадцять, скільки буде?
сорок вісім поділити на дванадцять буде чотири.
А чотири поділити на три вже не можна, тому дивися, де ми правильно, де нам потрібно правильно поставити дужки.
чотири поділити, ну, да.
сорок вісім поділити на дванадцять.
дванадцять поділити на три, Андрюша каже. Правильно, скільки буде?
А,
чотири, сорок вісім поділити.
чотири, сорок вісім поділити на чотири буде дванадцять.
Молодець, правильно, молодець.
І дванадцять помножити на два буде двадцять чотири.
Денис Сидоренко, чим ти займаєшся? Так, Давід Коршаков, шістдесят чотири поділити на, на добуток чисел шістнадцять і два і помножити на два. Давай перевіримо правильність виконання цього виразу. шістнадцять помножити на два.
Помножити на два це буде
Це буде тридцять два.
Дру- Наступна дія яка?
шістдесят чотири поділити на
тридцять два.
тридцять два дорів-, дорівнює
два.
два, два помножити на
І два помножити на два, чотири. Отже, вираз тут правильно. Так, і останній Давід Тімченко вираз. сімдесят два відняти, тридцять два поділити на чотири, додати чотири дорівнює чотирнадцять. Перша дія яка у нас?
Ділення.
Ділення. тридцять два поділити на чотири скільки?
тридцять два поділити на чотири – вісім.
Друга дія яка має бути? Друга, Давід, дія яка?
Внимание.
сімдесят два відняти вісім. Скільки буде? Ну, чого ти мовчиш? Коментуй.
сімдесят, сімдесят два відняти вісім, це буде шістдесят чотири.
шістдесят чотири додати чотири, це буде сі-, сі-, шістдесят вісім. Неправильно. Тобто тут потрібно поставити дужки. Як ми з вами поставимо дужки? Як тут правильно потрібно поставити дужки, щоб у відповіді вийшло чотирнадцять?
тридцять два поділити на чотири.
Поділити на чотири.
Ні, ні, ні. Перша дія буде не ділення, я одразу кажу.
Віднімання.
сімдесят два мінус
чотири, чотири, додати чотири.
тридцять два.
Даша, будь ласка. Де треба поставити дужки, Даша?
сімдесят два мінус тридцять два поділити на чотири.
Ні.
чотири додати чотири.
сімдесят два. два.
Даша, тепер ривками чути. Добре, не гаємо часу. Треба взяти в дужки різницю чисел сімдесят два і тридцять два, це буде сорок. сорок поділити на чотири, це буде десять, і додати чотири, це буде чотирнадцять. Треба думати і бути більше уважними. Добре. Давайте з вами пригадаємо, пригадаємо, як ми знаходимо частину від числа. Пригадуємо, у нас є ціле число, так? Напиши, яку частину кожної фігури зафарбовано, і що показує чисельник, і що показує знаменник у числах. Давайте з вами запишемо. Завдання вісімдесят дев'ять. Завдання вісімдесят дев'ять. Перше, е, е, у нас показано як зразок, так, у нас є коло, яке поділено на три рівні частини. І зафарбована яка частина?
Одна третя.
Одна третя. Записали, одна третя. Записали, Андрюша, одна третя.
Так, через кому. Далі дивимося. А скільки рівних частин у нас?
Шість це одна шоста.
Шість. Правильно, Діма, зафарбовано одна шоста. Через клітинку можна писати. Далі, наступна фігура. Скільки рівних частин?
Чотири це одна четверта.
Одна четверта.
Чотири і зафарбовано одна четверта. Отже, давайте пригадаємо, що таке, назвіть мені, будь ласка, в кожній, в кожному записі, де в нас чисельник?
Один.
Один, а знаменник – це які числа?
три, шість, чотири.
Один, шість, чотири.
Отже, що таке чисельник? Давайте з нового рядочка записуйте. Ось, будь ласка, ці визначення, щоб ви їх запам'ятали. Отже, один – це чисельник дробу, показує, скільки взято рівних частин. Три – це знаменник дробу, показує, на скільки рівних частин поділено ціле. Запишіть, будь ласка, оцю схему собі в зошит. Андрюша, ти мене чуєш чи ні, що я кажу робити? Це чисельник дробу пишемо і переписуємо. Що ти написала тут?
Чисельник.
Отут під низом в дужках пише, що він показує, скільки взято рівних частин.
Ну тут
Угу.
все.
Не треба там тулить, знову рядка. Частин. Три. Тут три, рисочка. Це що знаменник дробу. Так, є?
Так.
Будь ласка, крокуємо з вами далі. Отже, пригадали, що чисельник
Ні.
Ні.
показує, скільки взято рівних частин. В нашому випадку взяти, взяли одне, одну рівну частину – це коло, прямокутник та що, квадрат. Але поділили на скільки? На три рівні частини, на шість і на чотири. Будь ласка, крокуємо далі, дивимося на завданнячко дев'яносто. Записали завдання дев'яносто. Завдання з подовженими мотузками N, тобто подвоєння, пам'ятаємо, так?
Не бачу.
Довжина мотузки вісім метрів чотири дециметри. Третину мотузки відрізали. Яка довжина мотузки, що залишилася? По-перше, давайте подумаємо, скажемо, вісім метрів чотири дециметри. Дециметра. Скільки це в сантиметрах?
вісімсот сорок.
вісімсот сорок. Третина мотузки.
вісімсот сорок сантиметрів.
Третина мотузки – це яка частина?
Одна третя.
Одна третя. Яка довжина мотузки, що залишилася?
Одна третя.
Тобто нам потрібно знайти, скільки а, відрізали мотузки. Що треба зробити, щоб знайти це?
вісімсот сорок поділити на три.
Правильно, отже, вісім метрів чотири дециметри ми записуємо у дециметрах або в сантиметрах. Ну, краще в дециметрах. Записуємо перетворення. Далі, е- і шукаємо з вами, правильно, Даша сказала, це вісімдесят чотири поділити на три або вісімсот сорок поділити на три. Скільки буде вісімдесят чотири поділити на три?
вісімдесят чотири поділити на три.
На які два зручні доданки розкладаємо вісімдесят чотири зручні для ділення на три? Андрій. Будь ласка, на які два зручні числа?
Е, на шістдесят і на двадцять чотири.
А я не розумію, у мене тільки Даша на уроці працює.
На шістдесят і двадцять чотири. шістдесят поділити,
Спасибо, Максим, що ти повторив те, що Даша повторила.
шістдесят поділити на три це буде двадцять. І двадцять чотири поділити на три це буде вісім.
вісім.
Разом це буде е, двадцять вісім.
Це буде двадцять вісім дециметрів, це одна третя частина, яку відрізали. Тобто від вісімдесяти чотирьох дециметрів відрізали двадцять вісім дециметрів. То скільки залишилося мотузки? Друга дія яка?
Е, Друге.
Ну, якщо було вісімдесят чотири мет-, дециметри, відрізали двадцять
сто сорок. восемьдесят четыре минус двадцать восемь.
вісімдесят чотири відняти двадцять вісім.
вісімдесят чотири ві- мінус двадцять це буде шістдесят чотири. шістдесят чотири мінус вісім це буде п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість дециметрів мотузки залишилося.
Сергій, нам таки должно число перше ставити друге.
У вас, Яна Сергеевна, чуть-чуть неправильно.
Ой, то есть третє.
Ну, нічого страшного, ви напишіть два.
Не, я не хочу себе оценку два.
А поведінку?
Не, тем более.
Ну, значить, мовчки тоді. Тобто, подивіться, ми знайшли від, е, числа одну третю частинки. Одну третя частинка становить двадцять вісім дециметрів. Тобто від числа вісімдесят чотири, одна третя – це двадцять вісім дециметрів. Тобто у числі вісімдесят чотири двадцять вісім поміщається, а ну хто скаже, скільки разів? Три ра-, три рази.
Три.
Записали?
Ні.
Yes. Я записав.
Це.
Не хочу себе оценку два.
Так, будь ласка, дивимося наступне завданнячко, яке нам потрібно з вами виконати. Відрізок А К становить одну третю відрізка А Б. А Б дорівнює дев'ять сантиметрів шість міліметрів. Знайди довжину відрізка А К. Будь ласка, перед вами в підручнику є, е, відрізок, е, м, А Б. Давайте, в-, е, ну, він довжиною дев'ять сантиметрів шість міліметрів. Пишемо завдання дев'яносто один. І зараз нам для роботи потрібно, е, лінійка та олівець. Зараз ми з вами накреслимо відрізок А Б довжиною дев'ять сантиметрів. І скільки міліметрів?
Завдання, завдання писати.
Да, дев'ять сантиметрів і, е, шість міліметрів.
Метрів.
Скільки це? Ой, кажу, скільки це. Креслимо, будь ласка. Андрюш, де лінійка, де олівець? Алло.
Ну, олівець я доставав.
Ну, олівець. Це мій олівець. Олівець ти не доставав, ти доставав тільки ручку.
Я доставав.
Це.
Так, будь ласка, накреслили відрізок А Б, підписуємо А Б. Він у нас довжиною дев'ять сантиметрів, правильно, і шість міліметрів. Накреслили дев'ять сантиметрів.
І шість міліметрів. А Б. Сказано, що під низом пишемо, що відрізок А Б дев'ять міліметрів, шість, е, дев'ять сантиметрів шість міліметрів. Написали. А К треба знайти. А К треба знайти. Отже, дев'ять сантиметрів шість міліметрів. Це у нас дев'ять сантиметрів дев'яносто, так, якщо в міліметрах брати.
Нам потрібно, е,
Перетворити, записуємо перетворення, що дев'ять сантиметрів це у нас шість міліметрів, це у нас дев'яносто шість міліметрів, записали.
нам потрібно дев'яносто шість міліметрів поділити на, е, на три міліметри.
На три, одну третю відрізка А Б. Скільки це буде, Максим?
М, Е, д-
Не Максим, ні, не Максим, е, Зарецький, е, а, будь ласка, Єгор. дев'яносто шість поділити на три. Андрій,
Це буде
думай, пожалуйста, не сиди, грайся. Скільки це буде? дев'яносто шість поділити на три, швиденько.
е, тридцять два.
тридцять два, тридцять два.
Це буде тридцять два міліметра. Або в сантиметри, як ми перетворимо, або скільки це буде сантиметрів?
три сантиметри, два
Де ми?
три сантиметри
міліметри.
Це буде три сантиметри, два міліметри.
два міліметри.
Тобто відрізок А К становитиме три сантиметри, два міліметри. І на нашому відрізку А Б показуємо, е, будь ласка, цю точку. Ось вона. Ось ця точка, але ми її знайшли. три сантиметри, два міліметри. Це у нас буде точка К. Будь ласка, позначили і записали відповідь, що відрізок А К становить три, три мілі-, тридцять два міліметри або три сантиметри, два міліметри.
Сергіївна, біля мого будинку тільки що проїхала поліція за машиною, яка їхала дуже швидко.
Мгм. Біля мого також тільки що проїхала.
І моєго.
І моєго.
Добре. Так, написали?
Ні.
Ні. Так.
Так.
Ну і записуємо з вами задача дев'яносто два.
Задача дев'яносто два. Я- Ми е, сьогодні розв'язувати маємо задачі на знаходження, будь ласка, так, повітряна тривога, тому, будь ласка, задача дев'яносто два залишається, а ваше завданнячко пишете рівняння дев'яносто чотири.
Повітряна тривога.
Рівняння легеньке на знаходження доданків, е, знаходження невідомого дільника, множника і зменшуваного. Будь ласка, пишете рівняння дев'яносто чотири і розв'язуєте домашнє, це буде вам як додаткове завданнячко. Все, переходимо, будь ласка, у безпечні місця. Е, Закінчиться тривога, ми на зв'язку. Все. дев'яносто чотири. Вперед.
До зустрічі!
До зустрічі.
Конечно.